Друзі, доброго дня! Сьогодні ми приготуємо брюссельську капусту. Ось така вона маленька. Зараз ми її помиємо. Залишимо, щоб вона стікала. Так, пускай вона поки стікає. Ми вже набрали води. Включаємо, щоб вода закипіла. Добавимо трошки солі. Так, друзі, хочу вам подякувати за підписки, за лайки. То, що не забувайте, поширюйте відео. Я вам дуже вдячний. І так, зараз ми почекаємо, щоб вона трошки стекла. І покажу далі, що ми будемо робити з нею. Так, друзі. От я вже тут, як кажу, треба цей корінчик відрізувати. І якщо грязна зверху ця, то треба знімати верхній цей. Отак. Отак. Так, друзі, вам все це не буду показувати, є багато її. Коли я зроблю, включу вам, покажу, як воно далі. Так, друзі, ми вже почистили. І у нас вода закипіла. Зараз ми це висипаємо сюди.
І зараз треба, щоб вони кипіли не більше 7 минут. 6 саме ліпше. І в кінці я покажу, що ми ще зробимо перед тим, як будемо відціжувати. Так, друзі, підписники, підписуємося, лайкаємо, поширюємо. І не перемикайтесь, додивляйтесь до кінця. Так, друзі. Воно у нас вже 5 минут прокипіло. Тепер беремо кусочок лимона маленький і вижимаємо трошечки сюди цього соку, тому що ця капуста має чуть-чуть специфічний запах. І щоб убити його, от ми додаємо трошки лимону. Тепер накриваємо, вона вже 5 минут покипіла. Зараз ще минутку покипить з лимонним соком. І будемо виливати у того, щоб вона стікала і охолоджалася. Далі покажемо, не перемикайтесь. Так, друзі, зараз ми будемо вже виключати. Слиємо. І залишимо, щоб вона охолола. І зараз ми покажемо далі. Так, друзі, так у нас вийшло. Тепер розділяємо це на двоє. Я вам весь процес не показував, бо було би довго. Щоб ви могли це руками тримати капусту. І отак перерізуйте. І зараз будемо обжарювати. Так, включаємо сковородку. Лиємо трошки олії. Трохи, небагато. І зараз додамо ще масла. Ну добре, коли буде трошки того, трошки того. І зараз покажемо далі, як воно буде. Так, друзі, кинули ми ще кусочок масла.
І зараз будемо докидати брюссельську капусту. Так, зараз накриємо чуть, щоб вона піджарилась. І потім посолимо, поперчимо, дамо трошки сухого чесночку. І в самому кінці додамо ще сметани трошки. І я думаю, що буде супер. Ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте, коментуйте. Зараз покажу далі. Так, друзі, зараз додаємо чесночку сухого, перчику чорного і посолимо. Нехай ще тушиться. І зараз додамо ще сметану. Так, друзі, дивимося, як у нас тут. Дивіться, у нас вже почала вона така чуть ставати золотистою, бачите? І зараз ми будемо вже давати сметану. І все буде добре. Не перемикайтесь. Так, друзі, зараз будемо додавати сметану. Тут у нас ще є пів стаканчика сметани.
Це дуже густа сметана. Так. Зараз ми це помішаємо, щоб сметана розтопилась. Дивіться, яка гарна присмажена. Так, і залишимо, скажімо, минутку-дві, ще покипить сметані. І будемо бачити, що буде далі. Так. Підписчики, друзі. Отак у нас получилась така краса і смакота. Ми це будемо виключати. І зараз прийде дружина, і ми будемо це пробувати. Друзі, вам гарного дня. Підписуйтесь, лайкайте, поширюйте. До нових зустрічей.